Гандболісти місцевого Моторзенту ЗАБу повернулись з товариського кубку губернатора Астрахані. Нагадаємо, у турнірі, окрім МЗЗ, взяло участь 5 російських команд. У підсумку запоріжці посіли почесне третє місце, поступившись Скіфу та Каустику друге та перше місця відповідно.
Это для большая удача, что нас туда пригласили. Мы поехали, поиграли с одним из ведущих команд чемпионата России, посмотрели, что они стоят. Вот, лично я, допустим, посмотрел, что такое из себя представляет чемпионат России. Вот, и посмотрели на наших ребят, которые 2 месяца тренировались и готовились к чемпионату Украины.
Мы показали достаточно интересный гандбол, но, конечно, сказать правду, что у нас было достаточно много и технического брака, и тактического брака на данный момент. Не хватало, где-то не хватило силы воли, где-то не хватило характера ребятам добиться лучшего результата.
Крім того, на прес-конференції були представлені новобранці клубу. Напівсередній Олексій Григор'єв, найтитулованіший з-поміж усіх, виступав за Астраханську зорю Каспія та Брестський гандбольний клуб імені Мішкова, чемпіон Європи з пляжного гандболу. Лівий крайній Артем Журавльов, чемпіон Молдови минулого сезону. Наймолодший Станіслав Жуков, вихованець Броварської школи гандболу, гратиме на позиції правого напівсереднього. І поповнив склад МЗЗ відомий запорізьким вболівальникам виступами за ЗТР лінійний Павло Гурковський, котрий переконаний, у новому сезоні моторівцям під силу обіграти і його колишніх одноклубників.
Будет и легко, и в то же время тяжело. Ну, тоже там ребят ты знаешь, как они играют, знаешь. Но все равно и они же меня знают. Да, вот в чем. Ну, будем настраиваться, будем бороться. У нас задача, да, первое место в Кубке. Если мы, дай бог, Косово пройдем, но я надеюсь на это.
Хорошо, что я попал сюда. И будет, так сказать, мое начало карьеры здесь, гандбольной. Все условия для работы есть, прекрасное руководство, тренерский коллектив, очень сплоченный коллектив, в котором царит дружеская атмосфера и в то же время немного соперничества есть.
У клубі очікують на появу ще кількох виконавців. Зокрема, вже найближчим часом до Запоріжжя прибуде ще один воротар, котрий складе конкуренцію за місце в основі Сапуну та Джулаю.